Усім привіт! Сьогодні з вами буду ділитись ароматами, які я спробувала останнім часом, що я про них думаю і чи придбаю якісь з цих ароматів. Я дуже люблю тестувати нові аромати, пробувати для себе щось нове, е, якось збагачувати своє пізнання парфумерії і пізнання різних нот, тому такі відео цікаві для мене, для перегляду, і я сподіваюся, що воно буде цікавим для вас. В мене є ціла серія цих відео, тому якщо вам цікаво подивитись і дізнатись мою думку про ще більшу кількість ароматів, обов'язково проходьте по ссылці, яку я залишу знизу і ось тут. І давайте приступати. І почати я хочу з новинки від Lancome під назвою La Vie Est Belle Nude Vanille. Ні, я передумала <laughs> і вирішила почати з того, що я нанесла на себе сьогодні. А сьогодні на мені аромат від Kayali, їх прославлений Vanilla, якийсь там номер двадцять вісім. А чому мені <laughs> цікаво показати вам цей семпл? Тому що я не думала, що в нього такий темний колір. Я думала, що в нього колір більш такий насичено коричневий, а цей колір якийсь більш фіолетувато-бордовий, і він зливається навіть з моїм лаком для нігтів. Напишіть мені в коментарях знизу, чи він має таким бути. Але цей аромат навіть залишив е, такий жирний слід на моїй шкірі і дещо фіолетуватий відтінок, тому я не знаю, чи цей аромат залишить також stain на моєму е, сьогоднішньому образі, на моїй сукні. Сподіваюся, що цього не станеться, але цей момент мене трошечки так здивував е, в неприємну сторону. Сьогодні вперше один з більш прохолодних осінніх днів, і мені хотілося на себе нанести щось ванільне, щось солодке, щось приємне. Такі аромати я дуже люблю носити саме восени. І це бестселер Kayali. Як ви, мабуть, це і так вже знаєте, в мене від Kayali немає абсолютно нічого. Чомусь цей бренд мене не приваблює своєю естетикою і тим, що вони собою представляють. Мені здається, вони просто ем, женуться за модою, в чому немає нічого поганого, але, як на мене, це е, злегка дає мені такий вайб ем, просто того, що вони хочуть щось продати. <laughs> Мені подобаються бренди, які створюють щось більш оригінальне, можливо, навіть модне, те, що зараз являється дуже популярним, але в ньому є щось своє, щось оригінальне. В цьому ароматі я не бачу нічого оригінального. Це абсолютно приємніша ваніль, солодка, насичена. Я чекала, що в неї буде більша проекція. Можливо, я ще порозношую залишок цього семплу, але на даний момент в мене немає аромату від Kayali, який б мені хотілося е, придбати в свою колекцію. Мені цікаво їх спробувати, але не більше того. Тепер давайте поговоримо про La Vie Est Belle Vanille Nude. Я придбала спеціально Travel Size, тому що мене дуже привабила упаковка, і я майже відразу придбала новинку всліпу, але зрозуміла, що мені подобається більше флакон, ніж те, що, можливо, <laughs> є наповнювачем цього флакону, тому я відмовила себе від ідеї купувати його всліпу і придбала travel, щоб розпробувати сам аромат, а не вестись на упаковку. В мене це буває часто, коли я купую аромат, тому що він мені подобається чисто візуально, естетично, мені подобається флакон. В цьому випадку я хотіла підвести більш такий ем, об'єктивний висновок після того, як пробую цей аромат. Як ви бачите, я його вже зносила досить багато, майже половину цього тестера. І скажу, що я не придбаю повнорозмірний флакон, але аромат мені дуже сподобався. Сам виробник заявляє, що цей аромат був натхнений французькою кондитерською, але я не бачу в цьому ароматі нічого гурманського чи кондитерського, тому я не особливо розумію цей зв'язок, але що в ньому є більш такого гурманського, це ваніль. Але я не скажу, що це ваніль їстівна. Це ваніль, яка додає цьому аромату певної м'якості і солодкості, але не робить його занадто слащавим. Для мене це кремовий квітково-мускусний аромат, який буде на вас лежати такою легкою, солодкуватою хмаринкою. В ньому для мене є дещо вайб від Аріани Гранде Cloud. Вони мені схожі тим, що між ними є ця солодкувата пухнастість. Я не скажу, що в них ідентичні ноти, але схожий вайб, такий дівчачий, легкий, можливо, навіть злегка легковажний, ненав'язливий. Цей аромат зайде багатьом. Це аромат, який сподобається масам, і саме через це я не поповню ним свою колекцію. Я вважаю, що в мене достатньо схожих ароматів, і якщо би в моїй колекції не було нічого схожого чи ідентичного, можливо, я б придбала його просто через те, що мені подобається дизайн флакону, але на даний момент він не поповнить мою колекцію чимось оригінальним. Вам підійде цей аромат, якщо ви колекціонуєте La Vie Est Belle і хочете зібрати всю колекцію, якщо ви любите мускусу і ваніль, комбінацію цих двох елементів разом, чи якщо ви шукаєте м'яку ненав'язливу ваніль і більшість ванілі, яка зараз знаходиться на ринку, для вас занадто солодкі чи гурманські. Я не вважаю цей аромат оригінальним і мені здається, він не зробить такий фурор, як зробив останній фланкер Lancome L'Elixir, який в мене є в повнорозмірному варіанті. Але я бачу, що він сподобається багатьом, і це буде аромат, який дуже добре підійде в подарунок. У ньому однозначно є щось комфортне, окутуюче, огортаюче, водночас тендітне. І він підійде особливо, мені здається, молодим дівчатам чи тим, в кого аромати легко викликають головні болі. <laughs> Коли я доношу цей travel, я обов'язково хочу поділитися з вами своїм остаточним враженням від цього аромату, і, можливо, я зміню свою думку, але на даний момент я саме так вважаю і підходжу до цього аромату, як на мене, досить об'єктивно. Наступний аромат, який мені, до речі, дуже сподобався, я навіть Подивляюсь на нього. В кінці цього відео я вам скажу, який аромат я б хотіла придбати в свою колекцію в travel size лише. Але ви знаєте, що е, такі відео для мене переважно просто відео забавляючі. Я розважаюсь тим, що тестую аромати, і дуже рідко в кінці я можу собі щось придбати. І не тому, що всі аромати мені не подобаються, а просто тому, що в мене зараз велика колекція, і щоб щось придбати в повнорозмірному варіанті, це має бути чимось оригінальним і таким, чого в мене немає. А коли у тебе сімдесят плюс флаконів, <laughs> важко знайти щось мега-супер оригінальне. Давайте я розповім вам про M F K Gentle Fluidity Silver. Це аромат, який я нанесла на інше зап'ястя сьогодні, щоб нагадати собі цей аромат, тому що я його майже придбала в маленькому варіанті. <laughs> А в них продаються такі п'яти чи семи мілілітрові варіанти. Такі варіанти для мене саме воно на даний момент. Але поки що я призупинила коней, тому що хочу розпробувати інші варіанти з цієї лінійки. Мені також подобається сім два чотири. Цей аромат, він в більш маскулинну сторону. І я такі аромати люблю. Це такий холодний, чистий, впевнений, одночасно прозорий аромат, який тримається. Він не злітає з вас, він не з тих свіжих ароматів по типу Jo Malone, які не затримуються на п'ять хвилин навіть. Це аромат, який протримається, і за це я його дуже люблю. Коротко кажучи, це аромат про ялівець з холодним джинтоніком, щось в такому плані. Я не скажу, що він пахне алкогольно, він просто дає таке враження, ніби холодний ялівець, якийсь холодний ліс, але хвойний ліс, і одночасно м, освіжаючий. Не холодний в плані, що ви замерзаєте, а холодний в плані охолоджуючий і освіжаючий. Отак я б його описала. Будемо рухатися далі. Це єдине M F K, яким я хочу сьогодні з вами поділитись. І наступний аромат буде це Aqua Allegoria Pera Granita. Це аромат, який я зносила цього літа, і він не затримався в моїй пам'яті, тому що він дуже легкий. Це для тих, хто, знову ж таки, любить такі дуже свіжі летючі аромати, які особливо не затримуються, і час від часу ви ловите його шлейф на собі, а можливо не ловите взагалі. Цей аромат мені дуже нагадав мандарин базилик. І до мандарина базиліка я відношусь так само, як до цього аромату. Вони на мені не затримуються, тому я до них досить прохолодно відношусь. Це не мій формат, хоча я вважаю, що це дуже достойний формат, особливо в плані цитрусових взагалі. The Seven Virtues Coconut Sun – це аромат, який я хотіла закінчити перед закінченням літа, тому що кокосові аромати я не можу носити в любі інші сезони, окрім літнього сезону. І навіть влітку часто кокосові аромати для мене недоречні, тому в мене всього лише один кокосовий аромат в моїй колекції від Tom Ford, і на цьому мені більше кокосових ароматів не потрібно.
Тим не менш, цей кокосовий аромат мені на диво сподобався. Це аромат для тих, кому подобається солодкий кокос по типу Bounty. Якщо ви знаєте Bounty, якщо ви росли з Bounty так як я, це солодка кокосова стружка, така перемелена, і це дуже реалістичний солодкий кокос. Якщо ви таке щось шукаєте, якщо ви влітку можете переносити солодкі аромати, цей аромат також може бути для вас, але він не для мене. Також я розпробувала багато кіліанів. В мене тут два, три, чотири семпли. І навіть я одну книжечку таку маленьку <laughs> чомусь зберегла. Ну, напевно, тому що мені цей аромат найбільше сподобався зі всього, що я перепробувала. Кіліан для мене досі бренд, до якого я не можу підійти нормально, тому що все, що я пробую, нічого мені не подобається. Не те, що мені не подобається, <laughs> а мені не подобається достатньо для того, щоб придбати навіть travel. В моїй колекції від Kilian всього два тревели, і обидва вони з чоловічої лінійки, вони алкогольні, і такий напрямок мені набагато ближчий, ніж жіночий. Покажу вам. Жіночий напрямок від Kilian, і що я не пробую, все мені нормально, але мені здається, бренд Kilian, до нього просто дуже-дуже високий хайп через естетику і через те, що вони досить активно співпрацюють з соціальними мережами, з інфлюенсерами. І якби не інтернет, ми, мабуть, і не знали би, наскільки гучним є цей хайп від Kilian, я б також цього не знала. Але я продовжую тестувати різні аромати і складати свою думку про цей бренд, чому б і ні. Я спробувала Apple Brandy on the Rocks, який я вам тільки що показала. Я спробувала Kilian Good Girl Gone Bad, оригінальний. Я спробувала Kilian uh, Love Don't Be Shy Fresh, один з останніх новинок. І я спробувала, навіть по кольору видно, який він тут оранжевато насичений. Kilian uh, Don't... Боже, як він називається? Love Don't Be Shy. Ці довгі назви теж мене так сильно збивають з пантелику. Я ніколи не пам'ятаю, які з них я все-таки попробувала. Чи Love Don't Be Shy, чи Princess, чи Schminces. Вони всі такі довгі, е, нічого не затримується в моїй голові. Можливо, це просто специфіка мого мозку. Зі всіх <laughs> заявлених ароматів мені більше всього сподобався, звичайно, Apple Brandy on the Rocks. І мені це не дивно. Це все-таки більш моя тема, це алкоголь, це освіжаюче яблуко, і дуже рідко на ринку можна знайти аромати, які е, з алкогольним аспектом є свіжими. Переважно вони всі солодкі, важкі, осінньо-зимні, коли хочеться окутатись в щось. Через ось це яблуко і через ненав'язливість цього елементу on the rocks, що в перекладі означає як лід, Це аромат порівняно свіжий, і його дуже легко носити зараз і, в принципі, на кожен день. Алкоголь там також не дуже б'є в ніс, нема такого відчуття, що ти облився якимось е, алкоголем і валяєшся десь під лавкою, <laughs> як остання якась алкашня. Ем, це досить приємно, добре збалансована композиція, і за це <laughs> я дякую Кіліану, тому що я розумію все більше і більше, що саме ця композиція, ці напрямки саме мої, але я буду продовжувати пробувати різні аромати від цього бренду, тому що це просто цікаво, і аромати в них дуже хорошої якості, тут не відняти. Коли я була в Італії, я спробувала зайти і рознюхати деякі аромати від Acqua di Parma, тому що це італійський бренд, і в них дуже багато бутіків по всій Італії, на кожному кроці просто. І якось я зайшла і познайомилася з кількома ароматами, але дуже важко в магазині насправді щось рознюхати, протестувати якісно. І тому, коли в мене був такий маленький семпл, який називається Mirto di Panarea, я вирішила ним скористатися, щоб просто розпробувати вже більш в реалістичних умовах якийсь аромат від цього бренду. На даний момент мені запав в душу Fico, по-моєму, di Amalfi, інжирний аромат з лінійки, але він ну, не тримається взагалі. Я з радістю його нанесла, він такий свіжий і оригінальний, і припіднімає настрій, і через десять хвилин його вже не було. Тому я не думаю, що ця лінійка взагалі для мене, що аромати від Acqua di Parma з цієї лінійки е, середземноморської – це моя <laughs> тема. Вони занадто для мене легкі, і через це вони не варті своїх грошей, як для мене. Але я розумію, чому вони подобаються іншим, і є м, різновиди людей, які по-іншому використовують парфумерію, не так, як я. Я не наношу кілька ароматів протягом дня, я не змінюю аромати протягом дня. А багато хто це робить. Тому якщо ви їх змінюєте, ви хочете, щоб аромат не затримувався, щоб змінити його на щось інше, ця лінійка може бути якраз для вас. І також я використала два пробничка від Atelier Cologne. Один аромат в мене був Clementine California, і в мене ще є два тревели цього аромату. І інший аромат був Mandarin Glacial, який, до речі, я навіть не знала, що маю. Я коли використала його, лише тоді зрозуміла, що це не один той самий <laughs> аромат. Якщо ви любитель цитрусів і ви з миром і спокоєм відноситесь до того, що цитрусові аромати переважно не стійкі, особливо коли це варіація колонь, тоді цей бренд для вас. В них є сто п'ятсот різних варіантів цитрусових, вони на даний момент вийшли з американського ринку, але їх все ще можна знайти. І я не знаю, як його можна знайти в Європі, чи легко, чи не легко, але якщо це можливо, там, де ви проживаєте, обов'язково зверніть свою увагу на цей бренд.
Клементайн Каліфорнія мені знову ж таки нагадав мандарин базилік. Це така легка літня цитрусова поливашка. Мандарин Гласієль я б ще з радістю розпробувала в більшому форматі, тому що це трошки більше мій варіант. Тут є ветивер і знову ж таки є такий льодовиковий аспект від цього слова гласієль. Це говорить про те, що ці мандаринові ноти будуть свіжими і більш тривалими, ну, наскільки це можливо для цього колоня. Але, на жаль, я якраз цього аромату взагалі ніде не бачу. Якщо мандарин, не мандарин базилік, <laughs> якщо мандарин, як він називається, Клементайн Каліфорнія, <laughs> можна ще знайти, то чомусь оцього гласієль, мандарин, не знайти. Так завжди буває. От сподобається аромат, і його неможливо знайти. Поки вже розпробувала, то він вже і пропав з ринку. Отже, який же аромат я придбала для себе з усієї підбірки на сьогоднішній день? Пишіть в коментарях знизу, перед тим, як я вам покажу, <laughs> що ви думаєте, я би придбала ем, з всього того, що я вам розповіла, базуючись на моїх відзивах, а я не буду далеко тягнути резину. І, звичайно, це Kilian Apple Brandy on the Rocks. Е, і саме ця варіація on the Rocks, тому що це свіжа варіація Apple Brandy, яка б мені особливо зараз би дуже зайшла. Це свіжий яблунево-алкогольний аромат на кожен день, і коли ще його носити, як не восени. Діліться своєю думкою, навіть якщо вона відрізняється від моєї. Е, у нас всіх <laughs> абсолютно різні е, враження і вподобання від парфумерії, це абсолютно нормально. Як завжди, я сподіваюся, це відео було для вас цікавим і корисним, но ми з вами побачимось в моєму наступному відео.